Привіт, я Кася. І так я спала більшу частину свого життя. Але мені це категорично взагалі не подобалось. Кожен день я терпіла пекельні борошна і намагалась щось змінити. Але в мене зовсім і ніяк не виходило. Тому одного дня я вирішила знайти вхід з цієї ситуації. Пошуки були изнурительно довгими, але я це зробила. Знайшла виробництво безкаркасних меблів. А так як мама каже, що я безхребетна, я подумала, що це буде повний меч. А коли побачила цей диван спеціально для тваринок, взагалі потеряла дар речи. Але потім знайшла його і позвонила куди надо. Та вже через пару днів він прийшов. Мій безхребетний диванчик. І тепер запам'ятайте, як було, а тепер дивіться, як стало. Наше життя тепер не буде як раніше. З появою власного дивана наше життя поділилось на до та після. На роботі діла пішли краще, в личной жизни все наладилось, і деньги падають з неба, не знаю, куди дівать. Пожалуйста, не завидуйте, а підтримайте українського виробника.